Шалом, це Славко. Я силою витяг Асю, відтягнув її від коропа. Ну, мені це боком вийде, власне, коропу вже вийшло. Але ми маємо з вами обговорити плани війни на 2025 рік, а коропа ви нам потім компенсуєте, я сподіваюсь, може, навіть сазаном. Бо сьогодні Ася не погодилась на сазана зі зрозумілих післясвяткових причин. Тепер, коли ми всіх зайвих відшили, ми вже з вами знайомі з такою зіркою народного штабного операторства, як юний Клеман Молін. Юний не в сенсі того, що молодий, а в сенсі того, що от зірка, що сходить, що як і Наполеон сходить. От що був Наполеон в дії, то Клеман Молін в слові. Які плани війни на 25-й рік? Ось він нам накреслив. За відсутністю того, що американських військових нема планів, у Путіна планів нема, ми про це зараз поговоримо. У Збройних сил України є план, але краще б його не було в них. Такого мається на увазі. Відразу скажу, який план в Путіна. Ну, який план Збройних сил України, ви зрозуміли, ви всі радієте кожній зміні на курських хуторах, власне. А план Збройних сил ВС РФ – це просунутися де вдасться. Вони не забувають від Куп'янського напрямку, як ви розумієте, район Борової, Покровськ, Часів Яр в перспективі теж, значить, як ви розумієте, і на півдні Курахове, на південь від Покровська. Бачите, це все напрямки загрози. Вони користуються з пасивної української оборони, з того, що ми не будемо витрачати людей на зудари, на зустрічні бої. Слухайте, я коли це читаю, цих дегенератів, патріотів, ну, я не можу безкінечно. Вони хотіли, щоб ми затримали армію вторгнення на її рубежах. Затримати армію вторгнення на рубежах можливо тільки превентивним наступом. А як ми наступаємо, ну, ви бачите, ми лише раз наступили по німецькій книжці, оце превентив, але решту наших наступів ви бачили. Ладно, не будемо говорити за кретинів, вони упереджені, вони, знаєте, коли ця людина тобі повторює одне й те саме на всі бльостки твоєї Клемана Моліна розуму, і ще ж і на розум нашого вірного Алмаза 100, ну то що можна сказати цим людям? Тьфу, тьфу на вас.
Так ось, він вважає, що сторони і в подальшому центром пойнте операції буде Покровськ, що нікуди ми не дінемося, що пойнте операції буде Покровськ. І він вважає, що успіх, що здобуття Покровську, він оптимістичний щодо України. Я скажу, він вважає, що захожденням одного крила, оцим от по Мольтке, захожденням одного крила, що Покровськ — це не Париж, що його захожденням одного крила не взять. Він каже, що треба захождення з двох крильів, і це, каже, протриває до 3 місяців, від 3 до 6 місяців, залежно від успіху другого крила. Бо якщо, каже, не буде успіху другого крила на цьому напрямку, то не дуже що вдасться. І, в принципі, чому? Подальше, ну ясно, загрозити в Дружківка, Краматорськ, Костянтин, загрозити останнім великим індустріальним містам Донбаса з півдня. І на це може піти, якщо, розумієте, статичним буде опір Збройних сил України. Тут, власне, розумієте, що проблема всього цього от народного планування нашого брата Клемана Моліна, вони не враховують позиції Сполучених Штатів і позиції Європейського Заходу. Ми не знаємо, як гратимуть основні гравці. Він виходить поки що із статичної ситуації, що отак, як ситуація розвивалася, так воно буде плавно і розвиватися, що не буде різких змін, якісних, що кризи не відбудеться. Тому кампанія 25-го року цілком може бути поглинені сили ВС РФ, поглинені містами, останніми індустріальними містами Донбасу на півночі. Ну, ясно, от сюди, от. Ну, що можна сказати на все це? Мені це теж виглядає дуже ймовірним, але лишається ще один напрямок, більш рішучий: полишити Покровськ в блокаді, якщо, значить, не витрачати, не вбивати останніх орків, сподіваюся, що, ну, чергових нинішніх орків, не мочити їх не розмінювати їх на Покровськ, обійти Покровськ з флангу і рушити на Дніпро, уникаючи оборонних позицій Запоріжжя. Ну, це суто військова теорія, тому що сам і Клеман Молін знає, що Збройні сили Не потягнуть рухомої війни ані ВС РФ, ані ЗСУ, нема ресурсу, нема сили в обидвох сторін на прориви, розумієте? Хоч він каже, що 25-го року через вичерпання України війна може набути рухомого характеру, я поки що не бачу перспектив такого вичерпання Збройних сил України, щоб противник дійшов аж до Покровська. Зрозумійте, противник просунувся на цьому напрямку аж на 30 кілометрів за півроку, за минулі 6 місяців. Так що, щоб пройти ще 60 кілометрів, йому потрібно буде ще 6 місяців, розумієте, щоб вийти сюди між лініями оборони. І те не забувайте, що він лишає собі одно. Ми, правда, не бачили успішних ударів в основання клина з боку українських сил, але він, розумієте, вони хочуть скатати, розумієте, рухатися на Покровське, це скатати всю оцю, свернуть всю оцю українську оборону на півдні. Від Великої Новосілки, власне, до Гуляйполя. Я скажу, як це їм вдасться згорнути таку українську оборону. Слухайте, були в районі Курахова ці спроби ударів, я щось не побачив великого згортання української оборони, хоча ви бачите, скільки від Вугледару відкотилися. Оце, власне, те згортання української оборони, котрого добилося на Вугледарському напрямку. Видно все це, сподіваюся?
Конечно, конечно.
Ага, чудненько. Так що ми лишимо цей другий сценарій як марення, а от щодо третього сценарію я б не відмовився. Я теж, в принципі, згоден. Не тому, що в мене розхождення з нашим братом Клеманом Малим в тому, що він вбачає непреривність стратегії російської. Нема в цій війні непреривності російської стратегії. Російська стратегія 22-го року геть не нагадувала стратегію 23-го року. І геть не нагадувала стратегію 24-го року. І ясно, що стратегія 25-го року буде іншою. Так ось, третій сценарій – вийти за Оскіл. Так, це перспективно, враховуючи складну місцевість. Ну, тут помітна складна місцевість на карті. Як це зробити? По-перше, Дворічної для захождення на північ від Куп'янська мало Дворічної і мало ресурсів. Потрібно ще діяти, як ви пам'ятаєте, на оце, як він там, Білий Колодязь, коротше, на Вовчанськ, знову діяти на Вовчанськ. А діяти на Вовчанськ з півночі – це треба знайти якихось нових корейців. А ми не певні, що Кім захоче ще наваритися на корейцях. Бо якби Кім хотів наваритися на корейцях, а Путін міг Найняти нових корейців, вони б уже були на Харківщині. Ви розумієте, як зараз до інаугурації Трампушки потрібно очистити Харківщину? Тьфу, Харківщину, Курщину, слухайте, я заговорюся, мені карп уже. Я чую запах карпа. Ось коли карп без кісток, в ньому нема водянистості. Розумієте, що це таке? Черкаський, між іншим, ще один привіт Черкащині, черкаський свіжозабитий, свіжозасмажений короп. Уже не з херсонським, з одеським рисом, на жаль, ну що поробиш. Так от, Путінові залежить на Курщині, але йок, але він її не завіз нових корейців, не зміг нічого зробити. Значить, і повірити в те, що завезуть нових корейців, щоб рухатися на той тут от умовний білий колодязь, я забув, як він називається, або на Харків, як вважає, це утопія. Це утопія нашого брата Клемена Моліна, це просто стратегічні марення його. Ну, чому б не помарити? Важать оця от частина операції від Дворічної сюди от і в районі Борової. Знову ж таки, це залежно буде від успіхів в районі Борової, щоб продушити на Лиман. Я поки що не бачив там якихось великих успіхів. А до чого це приведе? Знову, що провід навіть у разі такого успіху прориву, противник знову з'явиться перед Чугуєвим, Бакалією, Ізюмом, котрі вже збираються обороняти круговою обороною, як ви знаєте, вже пішли розмови військово-гражданських адміністрацій, що треба наварити на круговій обороні. А тут же ж іще Зміїв далі, слухайте, оце взагалі яка місцевість. Коротше кажучи, ми все це пам'ятаємо по 22-му року, по пізній весні, да, власне, по травню 22-го року, тому обмежимося локальними операціями здобуття Куп'янська на цьому напрямку. І якщо може, то великої загрози Боровому. Так от я коректую плани нашого Клемена Моліна. Значить так, висновки, які ми робимо з цим усім, що стратегії безперервної немає, її не буває. Розумієте, є цілі. Ціль Путіна одна, маніакальна, на жаль, незмінна – знищити Україну і українців, змінити демографічну ситуацію. Там уже пішли чутки, нас уже опять Трампушка наш починає ласкать, що ми нібито обійдемося тільки втратою Криму. Ну, я поки що, в принципі, не вірю всім оцим розмовам, тому що якби він був за нас, він би спочатку говорив з Зеленським, а потім з Путіним. А те, що він спочатку хоче говорити з Путіним, це без Зеленського, це вже означає знак Путіну, що можеш залупатися далі.
Тому повернемося до планів на 25-й рік. Вони будуть шукати успіху на якійсь, розділяти знову ж таки свої сили, вони їх концентрують на кількох напрямках, ви розумієте, коштом послаблення інших, там, наприклад, півдня. Ви бачили, як це виглядає ганебно на Південному фронті ситуація. Де тут наш Південний фронт? З їхньою активністю на Південному фронті, ну ви бачите, як виглядає їхня активність. Вони скоротили сектори, з яких ведуть наступ, і ясно, що вони лишаться тут, безумовно, на цьому напрямку Покровськ, Курахове будуть діяти. І якщо вони визнають, що виноград зелений, що Покровськ їм не брати, обійти Покровськ з урахуванням, зі сподіванням на пасивність українських сил, що не ударять в основання клина, і згорнути ще трохи українського фронту. Ну, я скажу, це було б дуже сміливо з їхнього боку відмовитися від Покровську. Я б на це хотів подивитися. Ну і другий напрямок, Дворічна Куп'янськ, теж буде розвиватися ситуація, теж вони будуть шукати української слабкості. Щодо Лиманського напрямку, він лишиться, як на мене, третім за важливістю. Ну, я за це всі Курщину не кажу, тому що ну, це наш план війни, але я скажу, що краще б його у нас не було. Отак от, значить, тепер його висновки. Так. Ну, висновок той самий у мене, у Клемана Маліна, пріоритет, що в стратегії 2025 року, в кампанії 2025 року, командування ВС РФ зробить знову ж одне й те саме, змішає три операції. Змішає три операції. Покровсько-Костянтинівську змішає, операцію за Осколом, отут от її не дуже помітно, і рух на захід. Як йому цей рух на захід вдасться? Ну, це буде залежати, як ви розумієте, від ситуації на південь від Покровську, власне, від Курахового. Ну, умовного воно вже за Кураховим, але ми так продовжуємо говорити за це. Ось, власне, і все, що я вам хотів сказати. Лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Буду вам вдячний. І знову ж таки нагадаю, як тільки побачиш якогось патентованого патріота в коментах, обов'язково подивишся, а щось за ним нікого нема в Ютубі. Якийсь черговий русский чоловік. Я скажу, я вже починаю, і не прошу не ображатися, якщо хтось справжній попадеться, я вже не вірю в існування інших українських свідомих націоналістичних патріотів, окрім російських ботів. Бай.
Слава, а не может быть такого, что Трамп приглашает Путина на нейтральную зону, и там его арестуют, и все, и на этом все закончится?
Путин не Поедет в Швейцарию. Вот это, Ася, ну это вот что мне нравится, твоя, это, так сказать.
Ну, вот это вот.
І уявляєте, два варіанти мене цікавить. Перше, якщо Путін поїде в Швейцарію, і Швейцарія зассить арештувати Путіна. Це буде розкішно, це буде такий, знаєте, як це, та так харкнуть в обличчя як це, постнюрнберзькому світові, от, світовій справедливості. Так би, знаєте, як Плішивий міг би смачно харкнуть. Але чи наважиться Плішивий, чи наважиться Швейцарія, чи наважиться Трамп? Не ті люди измельчали. Ви знаєте, навесні 44-го року, каже, Хорті сказав начальнику своєї охорони, коли зустрічався з Гітлером, коли, каже, я не домовлюся, то ти його застрелиш. І я думаю, що начальник охорони його таки застрелив. Але ж ви бачите, що з Хорті було легко домовитися.
Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте.